Всім привіт! Ви на каналі Lightning Ard. Сьогодні ми знімаємо супер класне відео, яке називається "Магічний день". І для цього мені потрібні трави, які десь. А, Несі, іди сюди. А, а я в тебе просила трави купити, а де вони? Ну, взяти.
Ой, я їх не знайшла.
Я ж тобі скидала геопозицію.
Пробач.
Дівчата, переноситься зйомка, ми йдемо всі за травами і за Несті. Пішли. Клас. Клас. Дівчата, ну що, я пропоную розходитися, і нас якраз так. Ідіть куди хочете і розходимося.
Добре. Добре.
Давайте сюди.
Трави треба знайти. Ви що знайшли?
Ні. Ні, це не вони.
А не.
Що?
Що за телефон?
Реально?
Да.
Дівчата, дівчата. Телефон. Дівчата, я знаю, кого це телефон.
Це.
Ну, я як слідчий кажу, що це.
Це, це телефон Ляни. Ляна, ти десь тут? Дівчата, а що ви скажете?
Ну, я як слідчий скажу, що це загублений телефон.
А ми ж не догадались. Так, дай мені сюди.
Ей, дівчата, трави!
Фух.
О, привіт, дівчата. Я трохи зайнята.
Що? Що? Це мені не це, це Ляна? Ляна! Так, Ляна, я не зрозуміла, що тут відбувається. Як, як ти сюди прийшла?
Що вам треба? Ногами.
Ти розумієш, скільки ми тебе шукали?
Напевно, радувались, що моя зникла.
Лена.
Улі... Улічка, а що це за записки з погрозами були?
Та в мене просто телефон зламали і таку фігню писали.
Понятно? Я просто в шоці. А, а, а що це були за кульки з папірцями?
А, ну якщо чесно, в мене з'явився хлопець і.
Що? Ти з кимось зустрічаєшся?
Що? Да. Ну, ми просто, ми просто ще й з ним грали е, у ну, хто краще знайде бумаж, заховає бумажку із е, любовної переписки.
Окей. Так, все. У мене не хватить нервів. Пішли знімати той магічний день. Віола, дай трави. Починаємо знімати відео "Магічний день", але перед тим треба ж нам трави, да? Правильно? Віола, дай, іди сюди.
Да, що?
А, а трави? Трави принеси.
Зараз.
Ось ці, які ми зірвали. Віола, ну це ж не ці. Знову йдемо в ліс. Пішли.
Треш.
Це ужас. Знято. Засумував за Ляною нарешті. Вона знайшлась. Як? Вона нам не розповідає. Каже про якісь любовні записочки, ну ви все почули. Але я, якщо чесно, не вірю, але я дуже рада, тому що скоро будуть відео з Ляною, яку ви всі чекали. Друзі, в ролях сьогодні в сьогоднішньому відео була Анель, шукач Ляни, Насть, Несті, шукач Ляни, Віола, шукач Ляни, Мілі, слідчий, Ляна, яка була загублена. Ми вас всіх любимо, всім до нових зустрічей! Пока!